Вітаю вас, шановні українці! У сьогоднішньому випуску ви почуєте про повне блокування кордонів польсько-українських. Друге – це як отримати карту побиту, якщо ви не працюєте. І третє – це депортація українців з Європейського Союзу з п'ятнадцятого лютого. Отож, друзі, щоб дізнатися цю інформацію, обов'язково додивлюйтеся це відео до кінця, втискайте вподобайку, підписуйтесь на канал і робіть репости, адже моя інформація, вона є правдивою, і я стараюся розбивати всі фейки, які існують станом на сьогоднішній день у цьому світі, в якому і так нелегко виживати. Отож, друзі, хочу вам сказати, що польські фермери, вони переходять всі межі, і попри те, що вони висипали зерно, сподіваюся, це все вже, друзі, вирішиться невдовзі. Але постає ще одна проблема, що за польськими фермерами до протестів можуть приєднатися знову ж таки ті ж самі перевізники, тому що до першого березня існує домовленість, про яку ви зараз дізнаєтеся. Отож, друзі, польські фермери анонсували повну блокаду українських перевезень з двадцятого лютого. З цієї дати поляки погрожують заблокувати не лише всі прикордонні переходи між країнами, а й під'їзні шляхи до залізничних перевалочних станцій та морських портів. Поки протестувальники блокують п'ять-шість пунктів пропуску. Також хочу вам сказати, що навіть і заводи вони починають блокувати, що, на мою думку, це досить і досить, друзі, неприпустимо. Ну і ви знаєте, що все відбувається пов'язане із зерном, цукром, медом і борошном. Хочу вам ще сказати, про розширення блокади заявили представники фермерської профспілки «Солідарність». Будуть заблоковані не лише прикордонні переходи, а й транспортні вузли, під'їзні шляхи до залізничних перевалочних станцій та морських портів, зазначили ініціатори блокади. І щоб ви розуміли, друзі, що вже зараз майже всі пункти пропуску, вони там існують, але тут найважливіше. Знаєте, друзі, звідки найбільше експортується зерна? Написали свою відповідь? Отож, друзі, увага! З Росії. І це, друзі, ніхто чомусь не озвучує. Тобто тут мова взагалі не йде про Україну. І близько сорока шести мільйонів тонн у всьому світі експортує Росія. І це тільки пшениця. Ну і, звісно ж, друзі, фахівці нагадують, що страйк польських перевізників також не закінчено. До першого березня її призупинено. Якщо до першого березня якимось чином не вирішиться те, що було направлено двома урядами та Єврокомісії, не задовольнить це все перевізників, ніхто не застрахований від того, що відновлять страйк.
Знаєте, хто в цьому всьому більше за все зацікавлений? Це лідер партії «Конфедерація» Меклер. Хто не знає, хто він такий, то я вас прошу, будь ласка, Google вам допомогу. Я єдине можу сказати, що на сьогоднішній день і так важко збирати продукцію в Україні, попри високий курс долара, нестабільність курсу, нестабільність ситуації в Україні і неконтрольованість деяких ділянок України, тому що вони не підконтрольні. І це все, друзі, польські фермери чомусь не розуміють. Знаєте, проблема не в Україні і не в тому, що вона експортує, а в тих людях, які купляють те ж саме зерно і так далі. Якби дійсно це все було б невигідно, то б вони б не купляли зіпсоване будь-яке соняшникове насіння чи кукурудзу, яка там уже, не знаю, вже який раз її згадують, що вона гнила стоїть в вагонах на кордоні. Не знаю вже який раз згадують, але чомусь це роблять. І роблять це все так професійно, як будь-то їм хтось за це можете відповісти. Отож, друзі, крім того, фермери Чехії хочуть влаштувати в своїй країні акцію протесту проти аграрної політики Європейського Союзу та імпорту дешевої продукції з України. Наскільки потужна російська пропаганда, що я вам просто не можу передати. Чомусь досить багато фермерів, які взагалі перевізників польських, не знають взагалі, за що вони виступають отам на кордонах. Вони приїжджають на новій техніці, яка не українського виробництва, не польського виробництва. І я впевнений, що досить багато з них їздить відпочивати десь за кордон. Чомусь вони не в Польщі це все роблять. І купують досить багато товарів не польського виробництва. І хочу, друзі, на цьому завершити новину про повне блокування кордону. Друга новина, друзі. Щоб ви розуміли, Страж Гранічна, вона не спить. І знову ж таки розбито групę przestępczą legalizującą cudzoziemców pobyt w Polsce. Знаєте, досить багато оголошень є в інтернеті про те, що отримайте карту побиту, не працюючи в Польщі, або ж взагалі не працюючи. Також на численні ваші запитання, друзі, якщо я не працюю, сиджу вдома з дитиною, з дітьми, або ж просто не працюю, чи можу я отримати з вашою допомогою карту побиту? Starmak Documents, друзі, компанія, яку я рекомендую, яка займається легалізацією в Малопольському воєвудстві, чітко вам те ж саме відповість, що і я. Такої можливості немає, тому що на сьогоднішній день ви можете а. податися на карту побиту, працюючи офіційно і отримуючи мінімальну заробітну плату, яка в конкретному періоді названа, встановлена. Також, якщо ви провадите бізнес, J D K спілка з о о, і якщо ви працюєте паралельно, то ви тільки на основі бізнесу можете податися. Тут, тут треба писати бізнес-план, показувати ваші доходи, контракти і так далі. І третє, друзі, це якщо ви маєте блюкарт. Ну і, звісно ж, Страж Гранічна розбила Групу нелегальних от таких підприємців, які виробляли, допомагали виробляти, отримувати карти побиту. Як це вони робили, я вам розкажу, бо це дуже просто і банально, якщо ти знаєш, звідки ноги ростуть. Вони ще почали діяти дуже давно, з дві тисячі сімнадцятого року. І знаєте що, хто очолював цю групу? Громадянин Польщі, не України. І, звісно ж, вони легалізували не тільки українців, а й росіян, білорусів, Алгерія, Пакистан, Нігерія, Конго, Індонезія. І таких компаній в Польщі є досить багато. Тобто вони фіктивно працевлаштовують людей, підробляють документи, підробляють їх проживання на території Польщі. В одному хостелі може мешкати сто людей, при тому, що вмістоспроможність такого хостелу може бути тільки двадцять людей максимально. І на цю адресу, де розміщений хостел, приписують людей і виготовляють їм запрошення липові, тому що вони можуть, ці люди, не працювати, або ж працюють тільки до того моменту, поки не отримають позитивну децизію, і пізніше людина зникає, куди їй заманеться, туди вона їде. Так само, друзі, якщо ви не працююча людина і хочете отримати в цей спосіб карту побиту, і ви, наприклад, не знаєте тієї компанії, яка вам це все робить, то щоб ви розуміли, з вас можуть взяти гроші за те, що ви нібито працевлаштуєтеся, але якщо ви не знаєте цієї компанії, то ви можете попрощатися з грошима, і навіть через чотири-п'ять років ви можете отримати проблеми. Тому я всім рекомендую взагалі ніколи не порушувати закон. Знати свої права, бо незнання законів не звільняє від відповідальності. Якщо ви думаєте, що ви в цей спосіб отримали карту побиту зараз, то не думайте, що вас проблеми не спіткають в майбутньому. Бо поліція може, чи стражгарнічна, чи прокуратура надіслати вам лист щастя навіть через чотири роки вашого перебування, як це стається з багатьма нашими українцями. І внаслідок отримання таких листів, знаєте, що з вами може бути? Навіть в період, коли війна в Україні, вас попросять покинути територію Польщі і Європейського Союзу, і в майбутньому ви вже не зможете легалізуватися тут, так само і з порушеннями, наприклад, порядку, правопорядку в Польщі. Наприклад, ви керували транспортним засобом на підпитку, неважливо, як ви це зробили, чи ви були під впливом наркотиків за кермом, або ж коли двигун працював, ви отримали знову ж таки відбір ваших, забрали у вас водійське посвідчення. Ну або ж якщо ви порушили закон, наприклад, перевозили нелегалів. Це дуже серйозні, друзі, правопорушення, і за ці правопорушення вас так само депортують, як і за підробку документів. Тому що ви будете являтися, коли ви отримаєте карту побиту, не працюючи офіційно, а просто фіктивно працевлаштовані, то ви можете, можете, якщо це неправильно люди роблять, або ж кількість таких іноземців досить велика, як в цьому випадку, півтора тисячі людей приблизно вони в цей спосіб оформили, від двох тисяч до восьми тисяч злотих брали за такі послуги. Ну і звісно ж, Що тут, друзі? Вас очікує знову ж таки лист щастя, що ви як співучасник свідомо на це пішли. Або ж якщо ви будете брехати, то ви зрозумієте, що в прокуратурі працюють не дурні люди, і вони мають психологів, які можуть легко вас розкусити. Звісно ж, все залежить від багатьох факторів. Ну, сподіваюся, що ви мене зрозуміли. І поділіться своїм досвідом, якщо вам не шкода, якщо у вас вже були подібні випадки, або ви чули подібні випадки, як з них виходити. Тому що я, друзі, тільки за офіційність, за легальність, за все те, за що не вдасться сісти коротко або ж і надовго, взагалі, щоб не сісти. Ну і третє, друзі, наше питання – це депортація українців з Є С, починаючи з п'ятнадцятого лютого. А знаєте, що найбільше шкода? Що багато офіційних телеграм-каналів, які публікують новини в Україні, підхопили цю новину або ж отримали її внаслідок обміну грошей. Тобто їм проплатили за рекламу цієї новини, і вони її опублікували, при цьому не перевіривши. І в свою чергу вони вводять українців в оману, при тому, що і так всього хватає, і так нагнітають, і так Сергій Пех робить дуже голослівні заголовки і вже всіх дістав. Але справа в тому, друзі, що я постійно вам кажу, що я хочу до вас докричатися. І сьогодні, як ви чуєте, я говорю спокійно. Чому так відбувається? Тому що я вже, наприклад, півтора тижні майже не вживаю алкоголь, тому що досить сильно погано себе почуваю після п'ятнадцятої години, сімнадцятої години вечора. І це не пов'язано з низьким тиском, чи високим тиском, чи серцебиттям. Це все в мене в нормі. Я невдовзі піду до лікаря, але це відходячи від теми. Я теж не хочу бути постійно тверезим, тому що, щоб ви розуміли, тверезі люди, вони керують країнами, і інколи вони роблять дуже погані речі. Я не хочу бути такою людиною, тому я інколи знімаю стрес. Ну, і я не маю ніколи нічого проти тих людей, які говорять свою думку. Тому ви можете спокійно висловлювати, в чому я помилився, або ж в чому мені потрібно взяти з вас приклад. Також хочу вам сказати, друзі, що про депортацію українців з Європейського Союзу з п'ятнадцятого лютого це все, виражуся тут так, нісенітниця сивої кобили, тому що такого в світі білому не існує. І знаєте, що мене ще радує? Гріх радіти в такий спосіб, але Ірину Фаріон, пам'ятаєте? Зна... Та людина, яка знає досить досконально українську мову. Викладачка, професор Львівської політехніки. Так от її звільнили, декан, так? Проректор, ректор, хтось із них. І не поновили на посаду навіть попри те, що вона дала позов до суду. Я трошки радію, тому що мені, я не погоджуюся з її думкою, як і вона з моєю, ну, але вона мене, напевно, не знає. От. Але те, що вона висловлювала про українців, які говорять російською мовою, то недалеко завжди правда.
Тому що є українці, які виросли в оточенні російської мови, і що їм робити? Вони знають українську мову, але комунікуються на тій мові, на якій їм зручно. Проте це не вихід з ситуації, і, дорогі українці, вам треба вчити українську мову або ж польську. Тоді вас точно ніхто не визначить, звідки ви походите. Отож, друзі, я сьогодні спокійно постарався вам пояснити, що жодних депортацій, якщо ви не порушили закон в Європейському Союзі, не буде. Також, якщо ви отримали соціальну допомогу якусь на дітей і так далі в європейських країнах, то майте на увазі, що вам треба буде брати підтвердження з тих країн, що ви вже там не отримуватимете цю допомогу, бо в Польщі є закон від першого лютого двадцять четвертого року, від першого січня, перепрошую, що якщо ви отримували соціальну допомогу в будь-якій іншій європейській країні і хочете ще в Польщі отримувати, то у вас не вийде цього зробити. На жаль, в європейських країнах інші правила, і там після місяців виїзду за кордон не забирають у вас соціальну допомогу. Якщо хтось думає обійти це, у вас цього не вийде зробити, і вас уже буде задовбувати дуже довго. Отож, друзі, пишіть, пишіть свої коментарі, робіть свої репости, бо це важлива інформація для багатьох наших громадян. І ви не заснули до цього моменту? Напишіть, будь ласка, свою відповідь в коментарях. Побачимося вже в наступному випуску.